Гребні антициклону накриють усю Північну Азію та Східну Європу. У грудні в Україні часто можна спостерігати за боротьбою осені та зими, перепад атмосферного тиску, стрибки температури повітря, опади різного виду та поривчастий вітер. Про це нам повідомляє синоптик Ігор Кібальчич. Так, у зимовий період подібні антициклони приносять із собою суттєве похолодання на тлі малохмарного неба. Отже, після 5-6 грудня почнеться зниження температури повітря близько до -7 -12 у нічний час і до -3 -8 вдень. У північній частині країни, а також у західних областях часом морози можуть досягти позначок до -15 -20. Традиційно тепліше буде на півдні, у Криму та Закарпатті. Очікується, що стійкий період холодної погоди збережеться аж до третьої декади місяця. Тільки після 20-22 грудня вплив азіатського антициклону швидше за все ослабне, і до нас почнуть надходити атлантичні повітряні маси. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Також розподіл опадів упродовж грудня буде неймовірним. На самому початку грудня внаслідок атмосферних фронтів і переважання поля зниженого тиску очікуються снігопади. У центральних, південних і східних областях сніг із переходом у дощ і мряку, місцями тумани. Після 5 грудня атмосферний тиск відчутно зросте, а ймовірність опадів по всій країні знизиться. У другій декаді опадів буде мало, особливо на лівобережжі країни, каже синоптик. Ближче до кінця місяця є ймовірність відновлення опадів у зв'язку з активізацією циклонічних процесів у Північній Атлантиці. Сніговий покрив спостерігатиметься лише місцями, з більшою ймовірністю у західних та північних областях. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!